Існує багато різних церков та релігійних організацій. Яка ж церква правильна? Часто люди оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами. Але чи так дивиться Бог? Коли сам Бог прийшов у світ, то якою була його реакція на таку давню релігійну спільноту, як ізраїльський народ? Ісус Христос дав їм оцінку не за давниною та не за обрядовістю. Господь поділяв їх на духовно живих та духовно мертвих, на дітей Божих та дітей диявола. І сьогодні Христос вимірює не скільки років ти в церкві і яка назва твоєї релігійної громади, а чи народжений ти згори, чи ти мертвий, ти дитина Божа чи диявольський нащадок. Тому в книзі Об'явлення сам Ісус викриває пастора церкви. Ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, покайся. Інших пасторів він попереджає, що у них у зібранні глибини сатанинські, розпуста, ідолопоклонство та справи, близькі до смерті. Тому важливо знайти живу церкву Христову та стати її частиною. Приєднуйтесь, і ви станете Божою дитиною і навчитеся робити справи, гідні Бога.
Як же перевірити себе, чи живий я духовно, чи мертвий, я дитина Божа чи диявола? Ісус відповідає, чому ви не розумієте мене? Тому що не можете чути мого слова. Тому тестуй себе з того, що ти найбільше любиш слухати та дивитися. Проповідь, откровення, свідчення Божої слави, хліб духовний чи новини, серіали та всяку порожнечу. Так ти зрозумієш, ти живий чи мертвий. Перевір себе, що ти любиш робити найбільше – виконувати волю Батька Небесного або грішити, блудити, брехати, красти, гордитися, противитися, розпускати плітки і творити інші справи диявола. Цим і визначається, хто твій батько – Бог або сатана.
Никодим був священик, дуже побожна і релігійна людина. Коли він прийшов до Христа, то Ісус сказав йому: «Якщо ти не народишся згори, то навіть не побачиш Царства Божого, не говорячи вже про те, що ти туди ввійдеш. Для Бога твої релігійні регалії не мають значення, а народитися згори ти можеш тільки від Слова Божого. Хто від Бога, той слухає Слово Боже, хто не від Бога, той не слухає Слово. Це той критерій, за яким легко можна перевірити будь-яку церкву, від Бога це суспільство чи ні. Кожен, хто має відношення до Бога, любитиме, слухатиме, розумітиме і виконуватиме Слово Боже.
Чи трансформується церква під впливом часу, влади та геополітичних подій? Для розуміння і відповіді ми маємо книгу «Об'явлення», яку дав сам Воскреслий Ісус Христос приблизно в сотому році від свого Різдва. На той час новонародженій церкві було близько сімдесяти років, і Христос звернувся до семи церков, одних підбадьорюючи, інших докоряючи. Задумайся, якщо Ісус дві тисячі років тому сказав церкві та її пастору: «Ви відступили від Слова Божого, ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Якщо сам Господь викрив, що церква мертва ще двадцять століть тому, а вона існує й досі, то який толк від такої церкви? Це вже вавилонська блудниця, а не свята наречена Ісуса Христа.
Тож повторімо, Бог не вимірює церкву за стандартом часу, традицій та назв. Він вимірює за стандартом жива церква чи мертва, ви діти Божі або чада диявола. Діти Божі виконують волю Батька Небесного, Слово Боже, а сатанинське поріддя виконує пожадливості та волю батька свого, диявола. Коли через сімдесят років після заснування церкви вона ухилилася від Слова Божого, то Христос, глава церкви, дав послання семи церквам, книгу Об'явлення, де одні церкви він хвалив, а інші докоряв у мертвості, теплоті, ідолопоклонстві, розпусті та сатанинських глибинах. І Бог не змінюється, Він учора, сьогодні і навіки той самий.
Подивимося далі історію церкви та її зміну під впливом часу, влади, держави та політики. У трьохсоті роки від Різдва Христового Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Костянтин і запроваджуються релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання. Якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу, апостолів і пророків, то тепер церква стає державною. Зі зміною керівництва церкви змінюється і її батько з небесного на земного. Західна Римська церква стала католицькою, східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, і тепер вона вже не відокремлена від держави, а служить царям, правителям землі та виконує їхню волю. Це характеристика Вавилону, розпуста з правителями, жага наживи, пристрасть до вбивств святих та інші гріхи. Справжня церква, наречена Христова, знаходиться під владою Бога та Його Слова. Вона виконує волю свого Господа. І глава церкви Ісус Христос сам поставляє та обирає служителів у ній, які в більшості випадків переслідувані та відкинуті цим світом, як був відкинутий Христос.
З історії ми бачимо, як кожного року, сторіччя, тисячоліття накладали свої відбитки на церкву, і церква, яка відходила від Слова Божого, втрачала своє божественне призначення. Наприклад, у Київській Русі люди виконували Боже Слово та віддавали десятину до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятини. Видно, як за тисячу років одна й та сама церква вже зазнала змін і відійшла від біблійної моделі. Однак Слово Боже ясно говорить, щоб ми приносили свої десятини до Божого дому, щоб у ньому була страва. Роздавати духовний хліб і годувати народи Словом Божим є першорядним завданням церкви. Принесіть всю десятину і тим мене випробуйте, говорить Господь, чи я не відкрию вам отвори неба і не виллю на вас мого благословення вдосталь. Десятини і жертви – це засіб для поширення Євангелія Ісуса Христа по всій землі. Тому, підтримуючи Божу справу, люди бачать благословення у своєму земному житті, а у вічності вони успадкують Царство Небесне.
Таким чином, у тисяча восьмисотих роках масово друкувалося Слово Боже. Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високоосвіченими людьми. У біблійне товариство входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква займалася перекладом Біблії. Головні священники були професори, академіки, лікарі, які володіли давньогрецькою та івритом. Вони не лише перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство має бути освіченим істиною.
Проте минає сто років, і у тисяча дев'ятисоті роки влада змінюється. Царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не є секретом, що за радянської влади церквою керувала силова структура ка де бе, а священниками призначалися офіцери ка де бе. Церква була під контролем, Біблія була заборонена. Сьогодні Радянського Союзу немає, але чи багато хто повернувся до Слова Божого? Час поставив свій відбиток на церкву. Єдине спасіння для церкви – це повернутися до Біблії, до Слова Божого. А хто додасть і відійме щось від Слова Божого, тому додадуться кари та прокляття і відійметься участь у благословенні та житті вічному.
Повторимо, яка церква правильна? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога, сказав Христос. Церква, яка слухає, вивчає, проповідує і виконує Слово Боже, відразу обганяє всі давні релігійні спільноти, які не вивчають і не виконують Слово Боже. Той, хто слухає і виконує Слово Бога, з рангу останнього стає першим, а перші стають останніми.
Тому можна бачити, як Бог благословляє нас впливати Євангелієм Ісуса Христа на всі народи. Тому що Слово Боже, яке є Бог, у нас на першому місці. Приєднуйтесь і ставайте учнем Ісуса Христа, щоб успадкувати небо і Боже Царство і на землі, і у вічності.
Наступне питання – чи можна обійтися без церкви і бути напряму з Богом? Сьогодні багато таких, хто вважають, що їм церква не потрібна, і вони напряму з Богом. Біблія дає нам розуміння, що в історії землі існували люди, які були напряму з Богом. Це ті, з ким Бог уклав договір, завіт, і говорив з ними. Це Ной, Авраам, Мойсей. Вони стали посередниками між Богом та людиною. Такі люди – виняток. Їхнє життя, цілі та досягнення підтверджують їх обрання. В результаті за ними стояв цілий народ, а всім, хто хотіли бути з Богом напряму, нехтуючи Божими людьми, відкривалася пряма дорога до пекла. Такими були Коре, Датан та Авірон, також Юда серед них. Тож якщо ти кажеш, що Бог тобі щось сказав, то який результат твого життя? Якщо ти з Богом напряму, то де підтвердження твого обрання? Наприклад, коли нам Бог сказав переїхати з Криму до Придністров'я, то у цьому повоєнному регіоні з'явилися церкви. І куди б не посилав нас Бог, усюди з'являлися церкви. Ми не брали людей з інших церков, ми проповідуємо Євангеліє людям світу, і Бог додає тих, які спасаються, до церкви. Господь робить грішників святими через істину благовістя, до якого ми й покликані. Бог покликав нас до Одеси і тут заснував через нас церкву на основі Слова Божого, на фундаменті Ісуса Христа та Бога, а не на людях з інших церков. Все наше життя пройшло в місіонерській праці та слідуванні за Богом. Ми не обирали, де та як нам жити, це визначав Господь, а ми були слухняні. І Бог прославився у нашому житті. Тому перш ніж говорити, що ти знаєш Бога і напряму з Ним, подумай про результат свого життя. Ніхто з нас не Мойсей, не Ной і не Авраам. Очевидно, ти не серед них. Але є Божа воля для тебе сьогодні – це бути частиною новозавітної церкви, рятувати себе і весь цей проклятий світ. Напиши нам, і ми допоможемо тобі зрозуміти і здійснити Божий план на твоє життя.
Для цього дамо відповідь на дуже важливе запитання – як ми можемо долучитися до Бога сьогодні?
На таємній вечері Христос уклав договір, завіт з церквою через дванадцять апостолів. Подумайте, хтось із нас був на таємній вечері під час укладання Нового Завіту? Ніхто. Отже, приєднатися до договору з Богом ми можемо тільки ставши церквою і продовжуючи справу Ісуса Христа та апостолів, проповідуючи Слово Боже. Кожен, хто приєднується до апостолів і церкви, єдиний з Христом і Богом. А хто ігнорує Божих посланців і церкву, той ніякого відношення до Бога і Христа не має. Так було, є і буде. Тож чи потрібна церква? Так, вона необхідна. Чи можна обійтись без церкви? Ні, це неможливо. Для того, щоб увійти у завіт з Богом, нам потрібно стати церквою. Адже у Бога завіт з церквою від початку, від часу того святого вечора, де Ісус уклав договір, завіт, саме з церквою через апостолів. Тож визначся, де твоя церква, хто твій пастор, наставник, апостол. А якщо ти напряму з Богом, то такого шляху немає. Є тільки пряма з дияволом і шлях до смерті, як у Юди.
Продовжимо відповідати на запитання, де починається і де закінчується твоя приналежність до церкви. Наприклад, ти кажеш, що віриш у Бога, але сам злодій, блудник, брехун і просто грішник. При цьому ти воцерковлена людина. Для розуміння того, що буде, ми бачимо серед дванадцяти апостолів Юду, який не хотів з'єднуватися з церквою, мав свою думку, свої погляди, так само він був злодій. При цьому вказував пастору, Христу, куди розподіляти фінанси. Юда мав високу позицію апостола, близькі стосунки та довіру самого Христа. Але він не збирався працювати на церкву, не збирався бути однодушним та однодумним. У нього були свої плани та цілі. І по фінішу він продав Христа за тридцять срібників, пішов і вдавився. І таким буде фінал кожного, хто у церкві грає з Богом. Грань твоєї приналежності до церкви проходить прямо посеред твого розуму та серця. Хто ти, Юда чи Божа дитина? Вибирати тобі.
Багато хто приходить до церкви з такими мотивами, щоб взяти, нажитися, отримати вигоду, хочуть турботи лише про себе коханого. Але Бог не сказав брати, оббирати. Господь наказав тобі любити Бога та ближнього. І це дві найважливіші заповіді, на яких стоїть увесь закон та пророки. Віддай любов, а не шукай її. Так ти зможеш змінити себе, ближнього та весь світ.
Позиція апостола не захистила Юду, він зрадив Христа, пішов і повісився. Ісус сказав, що краще було б такому не народитися. І все тому, що він був у церкві, але втратив шанс, милість, благодать і завіт з Богом через свою думку. Він завжди говорить своє, коли бреше. Тому перевір, чий ти учень, Ісуса чи Юди, Бога чи сатани. І тут проходить межа вибору. Тут починається і закінчується твоя приналежність до церкви та Бога. Тому сьогодні так багато зрадників у церкві, тому що вони налаштовані на прибуток, зиск, отримання, а не на віддачу себе заради Христа та Євангелія. Поки не пізно, покайся і змінюй своє ставлення до Бога та церкви. Від цього залежить, чи буде твоє життя у благословенні, чи в проклятті на землі. А також проведеш ти вічність у пеклі з чортами або в раю з Богом.
Прикладом покаяння для нас має бути апостол Петро. Він теж зрадив Христа, хоча клявся, що не зречеться, але тричі зрікся, що не знає Ісуса, якого було взято на допит, а потім на страту. Коли ж Христа розіп'яли, Він воскрес на третій день і, з'явившись апостолам, питав Петра: «Чи ти любиш мене більше, ніж інші апостоли?» І Петро відповів: «Так, я люблю тебе, Господи». Ісус же сказав йому: «Паси ягнята мої». Хто такі ягнята? Це духовні діти Божі. Коли народжуються фізичні діти, добрі батьки віддають життя, щоб їх виростити. Так само Христос показує Петру: якщо ти любиш, то в тебе не повинно залишитись свого життя. Паси ягнята мої. Вони як діти, які нічого самі не вміють. Їх треба опікувати. Діти Христа є першорядними в твоєму житті, якщо ти любиш Ісуса. Тому і вдруге запитав Христос Петра: чи ти любиш мене? Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе, відповів він. Паси вівці мої, каже Господь. І втретє запитав те саме. І Петро починає розуміти, що якщо він дійсно любить Ісуса більше за інших, то повинен віддати життя за справу Христа, за церкву, за яку Ісус помер, за дітей Божих. Давайте відповімо собі на це запитання, чи ми любимо Ісуса, чи однодушні ми з Його церквою та апостолами, чи віддаємо життя за дітей Божих. Це справжнє покаяння за прикладом апостола Петра. Вчини так і врятуєш свою душу і тих, хто тебе слухає.
Церква – це не те місце, куди ти прийшов, щоб качати свої права. Церква – це дім Божий, місце, де живе Бог. Ані ти, ані я, ані президент, а сам Бог живе тут. Ось і подумай, яке в тебе ставлення до церкви та яке ставлення у Слова Божого до церкви. Біблія називає церкву домом Божим, місцем, де людина зустрічається з Богом. Це як рай був місцем зустрічі Бога та людини, де Бог проводив час з людьми, зустрічався з Адамом та Євою. Так і дім Божий – місце зустрічі із самим Богом. Це обитель Бога. Тому зневага до церкви і є зневага до Бога. Адам і Єва жили під дахом Господа в Божому домі в раю, але наважилися вкрасти у Бога те, що Він їм сказав не чіпати. Це стало для них смертельним гріхом. І сьогодні багато людей крадуть у Бога в його будинку. Вони не хочуть жертвувати, давати Богові десятини. Крадуть час, фінанси, крадуть сили пасторів та Божих посланців. Юда пішов тим самим шляхом, сперечався з Христом, крав. І багато людей йдуть дорогою сина погибелі, перебуваючи у церкві. Але хто нищить Божий храм, того знищить Бог. А храм Божий – це ви. Божа будова – це живі каміння долі людей. Юда нищив храм Божий, Адам та Єва нищили рай. Тому як ти думаєш втекти від геєни вогненної, чинячи так само? Або ти будуєш церкву, рай Божий, або ти обкрадаєш і руйнуєш її. Вибір за тобою. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церкви.
Запрошуємо вас приєднатися до Церкви Христової. Ісус заснував церкву і довірив її своїм апостолам, а не шарлатанам. Господь сказав Петру: «Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Правильна церква стоїть на основі Христа та вчення апостолів. Апостол Петро віддав життя за Христа та церкву. Він продовжив справу Ісуса. І ми продовжуємо справу Христа. Тоді пекло, смерть і диявол не здолають нас.